Сьогодні тема піде про вампірські вміння та механіку. Всім привіт, з вами Weiss. Подивіться, ось так буде виглядати вкладка з вміннями. Як ми можемо бачити, всього можна буде використовувати 5 вмінь. Я б навіть сказав, що це свого роду аспекти. Всього їх буде 22. 15 малих вампірських контрактів і 7 великих. Отже, в другому сезоні Diablo 4 у нас з'являться нові контрактні предмети броні. Тобто біжутерія в цей список не буде входити. Контракти матимуть три види: контракт богів, лютості і вічності. Кожен з контрактних предметів матиме свою кількість контрактів. Для тих, хто не зрозумів, це оцей череп, келих і корона під назвою предмету. Збираючи ці предмети, ми будемо накопичувати контракти. А для використання кожного вміння потрібно буде мати окрему кількість контрактів. На фото показує, що дане вміння просить з кожного контракту по 2 одиниці. І коли ми дотримались цих умов, вміння почне працювати. Ніби з цим розібрались. Тепер у нас є два нових предмети. Це самий контракт, він з лівого боку, і кислота з правого боку. Контрактні предмети можна не тільки вибивати, але й створювати самому. Якщо у вас є крутий жовтий предмет, який вам підходить по статам, то ви можете в нього засунути контракт. А якщо ви хочете видалити контракт з предмету, то вам допоможе в цьому кислота. Слабкі контрактні вміння просять мало одиниць, а сильні багато. Ось вам приклад, слабке вміння перечуття. Просить лише одну одиницю контракту Бога, а взамін прискорює відновлення ультимативного вміння на 20% і посилює його на 12% за кожного супротивника, який знаходиться під дією періодичного урону і знаходиться біля нас. А тепер глянемо на сильне вміння. Схід місяця просить 6 контрактів люті. І взамін, коли базова атака попадає по ворогу, ми отримуємо плюс 4% до швидкості атаки на 10 секунд. І якщо ми назбираємо цей ефект 5 разів, то отримаємо криваву лють, яка збільшує силу наших атак на 160%, а швидкість на 15% протягом 10 секунд. Ось такі приклади, друзі. А якщо ви хочете розбір всіх вмінь, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!